Привіт-привіт! Я просто сама не вірю, що ми з вами бачимося. Я неймовірно скучила за вами, дівчата. Ви мене, напевно, вже загубили, тому що я скільки я не викладала? 4 місяці я не викладала відео. О, ні, це погано, це треба виправляти. Як бачите, я тут займаюся зараз, намагаюся, от, не дошила, намагаюся не наздогнати те, що я не робила весь рік. Ось, і щоб ми за декілька днів з вами зустрілися в такому великому відео, де я буду показувати всі свої результати за рік. Тож я до вас на 5 хвилинок. І я до вас на 5 хвилинок з цікавою ідеєю. Дивіться, останнім часом, ці декілька днів, дуже багато якогось негативу я бачу в нашій спільноті. І ось я що подумала. Дуже часто ми буваємо чимось незадоволені. Нам не подобається поведінка якогось, наприклад, блогера. Може, я вас дратую, а ви боїтеся написати це чи не хочете написати це. А нам не подобається поведінка якогось магазину, наприклад, чи там дизайнер якось себе не так повів. Або ви дизайнер і вам не подобається, як себе ведуть ваші клієнти. Це теж нормально. І дуже часто ми не пишемо якісь наші там фідбек, не даємо наш, тому що ми боїмося, що це може спровокувати сварку якусь. От як, наприклад, був адвент від мережки. Дівчина одна написала, що їй не сподобалося. У мене десь є цей скрін, якщо я його знайду, я його прикріплю. Якщо я його не знайду, то я набрехала вам. Отак, давайте буде отак. <laughs> Якщо без пруфів, то я набрехала. І мережка відповіла трошки, на мій погляд, некоректно, трошки знецінюючи. Ну, то таке, може, мені здалося. А чи я вигадала, да? Буває так, що якісь там з дизайнерами частісінько бувають проблеми з дизайнерами, і деякі дівчата бояться написати, що їм щось не подобається, тому що там інші дизайнери після цього можуть не продати якусь схему. Отаке всяке буває. А може, вас дратує якась учасниця спільноти вишивальної, це теж може бути. Наприклад, я вас дратую, ви зможете це <laughs> мені сказати. Ось, і ми не можемо висловити свої емоції, і ми цей негатив в собі тримаємо. І це, я вважаю, неправильно. Давайте зробимо так. Ми не будемо тягти в новий рік негатив, ми його залишимо в цьому році. Такий, що є зараз, він такий собі був. Ми це все залишимо тут.
І ми висловимося. Яким чином? Ви знайдете посилання, за яким можна, куди можна буде написати все, що вас не влаштовує. Ціни на нитки в магазині в якомусь, як себе повела якась там блогерка, наприклад. А ви там щось бачили з чимось не згодні, вам не подобається там якийсь дизайнер, і ви боїтеся сказати, що це фігня, чи там ви дизайнерка, і хтось погано себе повів з вишивальниць до вас, а ви не можете сказати це відверто, тому що ви не хочете провокувати якусь сварку, суперечку. Ви мені це все напишете, це буде абсолютно анонімно, і теоретично, якби я могла якось ваші дані сказати комусь, то ви на мене просто подасте в суд. Це буде по-чесному. Так от, в нас буде тиждень з вами, ви будете писати все, чим ви не задоволені, щоб залишити це в цьому році. А десь за тиждень, там перші числа січня, ми з вами зберемося, і я все це прочитаю. Без імен, без даних, які можуть вас деанонімізувати, це все буде анонімно повністю. Я прочитаю, чим ви незадоволені. Я вважаю, що це таким чином ваш голос буде почутий, тому що ви не будете більше носити незадоволення в собі. Я вважаю, що це дуже правильно. І зможете почати рік з нової сторінки, тому що може виявитися, що коли ви вискажете, а мене в такому-то магазині обгавкали, наприклад, і потім для вас це перестане мати якусь вагу. Вам буде все одно <laughs> і на цю ситуацію, і на це все. Там, якщо хтось вас там неправильно з вами якось повівся, ви це скажете, і це перестане мати сенс, не буде більше мати сенсу ніякого для вас. Тож, дівчата, така в мене є ідея, пишіть все, що хочете. А знову ж, якщо, я ж кажу, можете написати мені, що я коза, я не ображуся, то це буде неприємно, але я не ображуся. Ось, ви скажіть все, що вам не подобається. І ми це все прочитаємо. А можливо, ви побачите, що хтось з дівчат також має такі емоції і переживають такі ж почуття, але також бояться чи не можуть з інших причин висловити їх. Тому, дівчата, в описі буде, як написати свою історію, що вас бісить. <laughs> Вот. А я побігла готувати м'яско і буду дошивати цю вишивку, тому що я хочу вам її показати, вона дуже класна. Скоро з вами зустрінемося. Я за вами неймовірно скучила. Цілую, обіймаю і вам вдалої, легкої підготовки до свят.